Виїзд чоловіків за кордон віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років дозволено. Сьогодні, двадцять шостого серпня, прем'єр-міністрка України повідомила, що уряд прийняв таке рішення, затвердив його, і в той день, коли вже буде публікація на офіційному сайті, чоловіки зможуть безперешкодно виїжджати за кордон. У мене до вас питання. Як ви думаєте, для чого це робиться? Я маю два приклади. Перше, для того, щоб підтримати економіку України, яка зараз сильно просіла під час воєнного стану. Друге, це те, щоб залучити більшу кількість українців, які вже є за кордоном, і пізніше закрити знову ж таки виїзд. Який варіант із двох ви обираєте? До речі, не забудьте підписатися на канал, поділитися цим відео, втиснути вподобайку за цю новину, тому що я один із перших, хто вам її повідомляє. Як вона говорить, Юлія Свириденко? Вслухайтеся. Це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинилися за кордоном. Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною. Знову ж таки, це соціальна нерівність. Тому що це б стосувалося і інших чоловіків, але чомусь їм не дозволяють виїжджати. Співпадіння, що в Польщі від першого липня змінили терміни та можливості прийому студентів до навчальних закладів, де й найбільше, знову ж таки, українці займали е, найвищі позиції по кількості студентів. І друге, рівно за тиждень до вступу в Польщі приймають закон про те, що українці вже не зможуть, і в тому числі всі іноземні громадяни, потрапити на навчання. Чому? Тому що прийняли Б два закон, треба державний здавати, а він здається от два рази на рік. Тобто фактично українські діти, студенти втратили можливість поступити до навчальних, вищих навчальних закладів Польщі. Співпадіння? Не думаю. І тут різко популізм включається. Кароль Навроцький, новоприйнятий президент, заявляє, що українцям треба забрати всі соціальні виплати, безкоштовну медицину. Це просто так робиться? Поляки так само є безробітні. І вони отримають вісімсот плюс. Соціальні виплати. То де ж справедливість? Мені здається, це чистого роду популізм. Але чи потрібно так відноситися до того народу, який сьогодні боронить кордони Польщі? Мені здається, що поляки повинні зрозуміти, що якщо вони не хочуть починати розмовляти російською мовою, або ж навіть її вчити перед цим, або ж після того, то вони повинні зробити вибір.
З ким вони? Можливо, я помиляюся. Я хотів би помилятися. Але українці та поляки зараз просто перестають дружити. Але так не повинно бути. Я дякую Польщі за те, що вона допомогла не тільки мені допомогти тим українцям, які опинилися в заручниках ситуації і виїхали за кордон не по своїй волі. Я пам'ятаю, як це було. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року поляки і українці з'єдналися і були як єдине ціле. І моя мрія, щоб вони були до кінця єдиними. Наостанок скажу одне. Кароль Навроцький сказав, що українці тут гості. Я б це назвав в лапках. Українці тут як трудові мігранти, сучасні європейські раби в лапках. Чому? Тому що ми платимо податки, але не маємо права голосу. Він зазначив, що треба видовжити термін легалізації до п'ятнадцяти років. А я вас попереджав, не відтягуйте час, час летить швидко. І війна в Україні, як ми бачимо, не швидко закінчується. І цей закон, який прийняв уряд, він говорить про те, що в Україні не все добре. Але ми це знаємо і допомагаємо Збройним силам України. Хочу зазначити, друзі, що ми зібрали в Щецині в цю неділю більше трьохсот тисяч злотих на допомогу Збройним силам України. Я дякую кожному, хто доєднався в цей день до нашого фестивалю. Користуючись нагодою, скажу, що чотирнадцятого вересня я буду в Гданську. Парк Świętej Barbary. Початок о дванадцятій. Я вас всіх запрошую взяти вихідний в цей день, це неділя, та прийти до цього парку. Ми будемо співати не тільки українські пісні. Основна ціль – це збори коштів для Збройних сил України. І збір коштів не просто у вас з рук. Ви будете купувати борщ, їсти вареники, смачні ковбаски, насолоджуватися прекрасною музикою від одних, од, од, з найкращих, одних із найкращих, найталановитіших співаків, яких я сам слухаю. І ви, маю надію, теж послухаєте. І вам це, маю надію, сподобається. А щоб це побачити, вхід безкоштовний, до речі, вам треба прийти. Парк Świętej Barbary, чотирнадцятого вересня, друзі. Я засинаю, я за останні два дні проїхав дві тисячі кілометрів. Ви скажете, Сергію, та це ж небагато. Так, але між проміжками тими, коли я не їхав, я стояв цілий день на ногах. У мене вже очі замикаються. Але я з вами ділюся тим, що в мене на серці. Поділіться цим відео з іншими, підпишіться на канал. І сьогодні у мене тільки така інформація для вас. Тому, друзі, слідкуємо, будемо бачити, що далі буде відбуватися. У мене все.